Встановили теплові насоси потужністю вісімдесят чотири кіловати кожен на виробниче приміщення тисяча дев'ятсот метрів квадратних по виробництву вікон. Е, Покажу зараз коротко. Ну, так виглядають теплові насоси. Отак виглядає котельня, тут буферна ємкість, все ізольовано. Насоси Grundfos, частотні. Кожен пульт окремо. То так виглядає котельня. Більше не будуть мучитися власники з дровами, з цими твердопаливними котлами. Зараз покажу ще приміщення, як це виглядає. Ось таке здання велике. тисяча дев'ятсот квадратів. Ми потихеньку переводимо з цих дров, вагони дров валять море кочегарів, а так вже все буде з мобільного телефону. І всередині таке приміщення, встановлені кліматичні панелі ЕФІ для великих комерційних об'єктів. Зараз покажу розподільчу гребінку. Ми робили трасу під землі, під землею від котельні до приміщення. Отак виглядають насосні групи, фільтра, сепаратор повітря. Плюс заклали ще одну трасу для майбутнього також самого цеху. Буде продовження. От такі. Якщо потрібні теплові насоси, монтаж, сервіс, ми це все робимо.